У Харкові суд ухвалив рішення звільнити від відбування 12 років тюрми російського фашиста, котрий бомбив мирне населення Харкова. Мова йде про льотчика Максима Криштопа. Згідно з матеріалами справи, Криштоп проходив службу на посаді заступника командира військової частини бомбардувального авіаційного полку 105-ї змішаної авіаційної дивізії 6-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації у званні підполковник. Командуючий 6-ї армії Збройних сил Російської Федерації генерал-майор не пізніше 6 березня 2022 року віддав Криштопу бойовий наказ, де було завдання знищити цивільні об'єкти на території України шляхом їх бомбардування. О 18 годині 10 хвилин 6 березня літак Су-34, яким управляв Криштоп, збили бійці Національної гвардії України. Пілот катапультувався, наші бійці затримали його близько 2 години ночі 7 березня 2022 року. Суд постановив клопотання старшого групи прокурорів про звільнення від відбуття покарання стосовно засудженого Криштопа задовольнити та звільнити росіянина у зв'язку з прийняттям уповноваженим органом рішення про передачу його для обміну як військовополоненого.